Всім привіт! У нас ранок, хмарно, вітряно, але так тепленько досить. Буся спить, а ми зараз допечеться хліб, доробимо які такі справи і будемо їхати ламати кукурудзу. Ми вже з мамою ламали кілька днів тому, почали, качани гарні. Ну, запрошую вас з собою, покажу, яка кукурудзка вродила, скільки ми наламаємо. А зараз вон, в квітнику ходять курчатка, ті семеро, зараз покажу. Он вони бігають, всі живі, здорові. Ті двоє там, біля овець там бігають, займаються своїми справами. Кочка не зайде, двері закрилися. Я зайшла і вони закрилися <laughs> вітром. Я пускаю їх, ходять вони по квітнику. Дуже вони не купляться тут. Це де такі вирви, там я викопувала лілії. То все буду наносити землі, як троянди підсипатиму, то й тут позасипаю, щоб було рівненько. Ми вже на городі, ось показую нашу ділянку, де в нас був наш буряк. Звільняю, ой, звільняюся, господи, вибачаюся за, можливо, вітер задуває. Там посаджена пшениця, де була картопля, але щось вона в ключках, ну ще не сходить. Дуже сухо було, а це покрапало, не знаю, зійде вона чи ні. Якщо не зійде, то навесні, може, ячменем пересіють. Ось залишки нашої гичі ще заберуть, згодуємо. Нас в корів відходів немає. Їдять усе. Оце єдиний плюс у них, що вони їдять усе. Не перебирають. Це гичі було дуже багато і ми, ну, нікуди було брати, і дощ находив, холодно було. Це не наш город. Ось це люцерна. Так і залишилась у людей. Чи то не потрібна, не знаю. Якось зараз перейду.
Сюди. Ось були тут наші гарбузи. Це ті гарбузи, що там я вчора коло овець показувала. Ті, що на кашу, в таких бур'янцях. Ой, ну дуже вони не попримерзали. Є, звісно, пропали. Ну, не без цього. А це наша кукурудза. Невелика ділянка, але, але треба все рівно час, щоб її виламати. Ми не будемо спішити, потихеньку, як дозволяє нам наші руки. Тут у нас заросла вона, там з краю не така. Тут тріх, трішки інший сорт я досівала, я бачу, ну, різні качани. Але в основному, ось тут, де кукурудза далі спочатку то, тим сортом, що купувала, то просто не вистачило семена, і я досадила позаторішнім. То качани досить непогані. Ми задоволені, качани гарні. Сорт я не пам'ятаю, але я покажу, яку відра наламаємо, бо там уже ламають. Але я їх догоню і перегоню. <laughs> Я швидко ламаю кукурудзу. Комбайном ми не молотимо, і я не знаю, як у нас останні роки з комбайнами дуже туго. І вона ж сирувата. Як не крути, але вона сирувата. Її скидати в одне місце, її аби просушив чи перевіяв. А у нас такої змоги немає. Тому ми ламаємо. Нам краще вона лежить у качанах. Надерли на дерку, перебили на дерть. З'їсть там миша якийсь мішок. Ну, хай їсть. Її теж щось і з'їсть. А мелену ж також, що у меленій миші не заводяться. Ну, змолоченій, та що комбайном. Тому пішла я ламати, далі покажу. В селі восени робота за роботою, так як і навесні. Садиш одне, переходиш до іншого садити. Так, а восени так прибираєш все, одне за одним. Одне прибрав, вздихнув спокійно, а далі щось інше йде. А тут кукурудзу все виламаєш, там гній треба вивозити. Отак, ось. Це ми різали коровам просто верхушки, поки зелені були, вони їли гарно. Ну, такі качани непогані. І треба їх ламати, бо вже сойки активізувалися. На поле не летять, он там через дорогу, там поле з кукурудзою. А таку нашу просту сидять і довбуть. Ну, пішла. Дивіться, яка красивенна березка.
Берізонька. Жовтіє вже. Ай, який красивий колір. Осінь набирає своєї краси. Вон там доламують, я відійшла, бо там у мами грає на телефоні музика, щоб не було авторського права. Це стільки ми наламали. Отакий з одного рядка виходить отаке одне відро. Але ми стоїмо отак посередині між рядками і рвеш з однієї сторони, з другої, і в відро скидаєш. То виходить, що два відра. Тут пустота, знаєте чому? Бо тут ми з мамою ламали кілька днів тому, як я казала. А оце стільки. Можна було б піднапрягтися і, як кажуть, кишки рвати і доламати її. Ну, ще будуть дні. І так цього року ми, хто знає, ми навесні доламлювали торічню кукурудзу, бо почали ламати, а тоді погода зіпсувалася, і дощі, дощі. То ще на раз приїдемо та й доламаємо. Кукурудза дуже гарна. Будемо збиратися, хлопці будуть в прицеп то все скидати, гичі ще наберуть, та й поїдемо додому. Хоча й латка й невелика, але досить гарно кукурудзи. Ще раз підведу вас. Скидаємо ми, хто з нами давно, той може знає, хто не знає, то на сарай, де під навіс у нас. І на сарай ставимо драбину, і хлопці туди заносять, там висипають, вона не в кучі, так розкидають, вона досихає там і гарно зберігається, туди не сніг зимою, нічого не долітає. Вже накрапав і дощик. Тепленько, але погодка буде псуватися, передають і на сьогодні, і на завтра дощ. Вон, дивіться, яка ще раз краса. Може, з цього ракурсу гарніше видно. Отак ми молотимо руками кукурудзу. Ну і фінальний акорд. Ми вже вдома. Ще до дванадцятої дня я встигну до першого прийому їжі вигуляти бусічку. Головна квіточка провіряє, як там його господинька посадила лілії. Он де ти, каже, лазила, коли біля мене не була.
Кукурузку я вже покажу в наступних відео, вже як доламаємо, і покажу на сараї. Он зараз. Он там. Ставимо драбину і туди будуть хлопці заносити. Буся пішов у туалет. Вчора ходив у лоток, сьогодні не схотів. Вийшли ми вже далі з двору, перейшли через дорогу, виходимо сюди на городи. Ой, який вітер! Я вибачаюся, якщо забиваю камеру. І щойно я забула. В тіктоці мені щойно Вікторія, наша глядачка, наш з Бусіком друг, он він сидить, прислала привітання. Сьогодні Міжнародний день сільських жінок. Я всіх вітаю, хто з села, хто народився і виріс, і живе в селі, хто, можливо, таке рішення прийняв переїхати в село і жити. Вітаю вас з таким святом, з нашим. Де народився, там і пригодився. Так що всіх вітаю. Бажаю спокою в душі, здоров'я, що дуже важливо скрізь і в місті, а особливо в селі, де більше фізичної праці. Ну, куди ти мене тянеш, бусічка? Все, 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 назад, зайчик. Підемо ми далі гуляти. Це таке привітання. Дякую, хто привітав. Я якось забула, чесне слово. А ще не привикну, що тут камера. Всім дякую. Дякую за підтримку, за хороші коментарі. Сьогодні був коментар до мого, по-моєму, минулорічного відео, де я варила а, сік з винограду в соковарці, по-моєму. Що як гарно слухати українську мову. Ну, там це не докладний коментар, але що гарний ролик, що і ще й українською мовою. Ну, мені дуже приємно. Я все життя розмовляю на українській мові. Ну, і з суржиком, але ну, так, такий аспект, та, така сторона медалі інша. <clears throat> Такий у нас говір, хоча і виправляєшся, і хочеться розмовляти, аби нам прививали це з самого дитинства, щоб державна у нас мова, так як от у Південній Кореї в тій самій, де існують курси для іноземців. Кожен іноземець, якщо має гроші, може приїхати і вивчати корейську мову. У нас таких, напевно, та не напевно, а точно я знаю. Я дивлюся одну блогершу, дівчину з Києва, яка вийшла заміж за корейця і живе там. І вона каже, що ми хочемо переїхати після війни кілька років пожити тут в Україні. І я хочу, щоб мій чоловік гарно вивчив українську мову. І він цього хоче.
Але вона дізнавалася, таких курсів для іноземців при інститутах наших немає. А там будь-який інститут в будь-якому місті, ти подаєш документи, вони тебе зараховують і вчать тебе з нуля корейської мови. Їм навіть це подобається, це престиж держави вчити українську мову. Ой, українську, корейську, <laughs> вибачте. Для них це, коли іноземець хоча б слово два знає їхньою мовою корейською. Ну, я також знаю там не слово і не два, ну, аньосео і так далі. Дякую, камсамніда. Ну, такі базові, базові якісь слова. Але вони це підтримують. У них день, у них тиждень тому був, у той понеділок, по-моєму, день хангиля алфавіту. І цілий тиждень це в них посвячений був алфавіту, їхній мові. Ну, ми, сподіваюся, вже почали цей шлях і ми до цього прийдемо, щоб і нашу мову звеличували. Все ж таки друга в світі по мелодійності і красі звучання. Ну, але й одна із найважчих для вивчення. Навіть та сама корейська легша. Який вітер, я нічого не вдягла на голову. Ну, добре. Пішли ми далі гуляти. Отак закінчується наш з Бусиком ранок. Зараз ще трішечки його покажу. Так що дякую за привітання, і я знов-таки всіх вітаю. Всіх жінок, не тільки сільських, навіть у кого є ой, <laughs> дачі. Хто колись працював на землі, навіть ту квіточку посадити. Також праця. Ось моє сонечко. Ну, не дивуйтеся, мітить територію, бо він у мене не кастрований. Зразу не каструвала, а зараз уже восьмий рік йому пішов, мені вже якось страшно. В будинку це нам майже не мішає. Він уже з віком став спокійніше себе поводити і, і взагалі він майже не мітив. Ну, буду казати, як є. Що я не скажу, що він зовсім не мітив. Ну, бували такі, але все прибиралося, <laughs> все милося. Але це найкращий. По поведінці, по характеру це найкращий котик, який у мене був, з усіх, що в мене були до нього. Це просто сонечко. Це, пам'ятаєте, як він мені перчик помагав садити? І тут подвоху нема ніякого. Він жодної мені, жодного стаканчику мені з розсадою не перекинув. Як він між ними так ходить по столу, щоб пройти на вікно? Та це ж сонечко. Його бабуся мені садила все, особливо любила помідори. Всі помідори пересаджувала по-своєму. <laughs> Все летіло додолу.
Дай Боже до весни дожити і закласти інкубатор. Я вам покажу, як він мені допомагає з курчатками, як лупляться. Це просто сонечко. Я курчаток мокрих дістаю з інкубатора в ящик під лампу, і він сидить, дивиться. Він від мене не відходячи. Собаки в людей гавкають, хтось по дорозі поїхав на велосипеді. Так що затягнулось наше відео. Який раз я вже прощаюсь за це відео, <laughs> не пам'ятаю. Всім до побачення. А вітер уже починає ламати вершки в кукурузі. Бачите, вже немає. Вітри здорові пішли. Ой, я так брошу його, хай тяне, якщо не зачепиться ніде. Ну, зустрінемося в наступних відео. А з бусінкою і раніше зустрінетеся. Щось із короткого викладу. Всім до побачення.